Ну як?
Ось це так голасімо!
Вамос!
Хаві Сімонс! Сьома хвилина! Джуд Беллінгем! І як пробив Ламін Ямаль! Ось і його перший м'яч! І це 1-1! Що за гол Джердан Шакірі!
Всім добрий день, Сашко Синяк, Захарчук, малиш зірка, модель Білочка Діджей. Максим Аль-Наср сьогодні буде воротарем, він пограв в Динамо, коротше, але там мало платили, то він розірвав з ними контракт і пішов звідти нафіг. А на Євро його гади не взяли. Тимур Вадимович Сервет, він сьогодні теж буде круті голи Євро повторювати. Ми, мабуть, будемо перші, хто повторили голи Євро 24.
Ось це так голасімо!
Коротше, зараз ми повторюємо голи Гюлера. Мужичку 19 років, люди стільки не живуть, мабуть.
Мені не 19.
Я не тобі. Олександр Бур'ян.
Браво!
Він же ж лівою забив, але ми правою повторюємо, але у нас нема тут лівшей просто.
Арда буде пробивати, Арда удар!
Ой-ой-ой, Сашко, ти куди запульнув його?
Ну, я постараюсь.
Майже дев'ятка, йоу. Каже, я зараз покажу, як треба.
Перехоплення м'яча, Арда буде пробивати, Арда удар!
Ай-яй-яй.
Микитка. Ой, летела. Ах ты ж ё-моё. Там почти до репа залетіло. Коласо!
Ой-ой-ой. Слабовато було.
Що за кошатник? Що він робить? Чувствую, сейчас буде гол.
Бачили, і ось тут йому дали цей простір.
В себе повірив? Да. А! Максим!
Ай! Ну як? Я вже бачив там ту дуру дурну. Ну той башмак у тебе їде як скажений. Ай, блін, опять черканула ту довбану поперечину. Вона не хоче, не хоче.
Як бачите, спроби були дуже близькі, але кожен раз чогось не вистачало: то поперечина, то штанга, то воротар на місці. Але ми відчували, що ось-ось ми повторимо цей гол.
Арда Гюлер, перехоплення м'яча, Арда буде пробивати, Арда удар!
Вамос!
Ось це так голасімо! Бачили, і ось тут йому дали цей простір, дали забагато часу.
Гол! Хаві Сімонс! Сьома хвилина!
Фух, Арда Гюллер нарешті гол. Що ви думаєте? Скажено? Та Максим в себе повірив, вчора пиво пив, сьогодні дев'ятки тащить. Зараз цього Хаві Сімонса будемо жорстко фігачити проти Англії в дальню дев'ятку, там він ще так в падінні, поняв, забив по професорськи. Ну, маленькі ворота! І то не забив. Чуть ближче не забив.
Сімонса, Сімонс м'ячем, Сімонс удар!
Сашко!
Залетело!
Гол! Хаві Сімонс! Сьома хвилина! Він забиває першим ударом в площину воріт. Сімонс витворяє щось нереальне. Дивимось ще раз, Геї відбиває. Який же гол красень! Ось він, Беллінгем і Кейн. Вони забили.
Все, <laughs> Белінгнома. Все, зараз гол Белінгнома проти Словаччини на останніх уже додаткових хвилинах, коли вони могли вже програвати. Ну, повторювати буде чисто, я думаю, Тимур. Через себе я довбав, бить, хребет ще зламати. Тимур у нас вміє бити, я йому буду головою скидувати просто.
Він буде ближче кидати, то що оттуда він не докине. Ну це не через себе, пацани.
Блін, ну тяжковато скидувати головою. Чердак уже, блін, отбив.
Йо-моє, кариш, ти дебіл. Це такий угар був просто.
Далі удар через себе. 1-1! Збірна Англії забиває.
Коротше, Тимур повторив гол, там, типа, бокові ножиці були, як він сказав, коротше. Він хоче прям через себе жорстко повторити, я не знаю, чердаком скидувати мене вже нафіг метелики нафіг видно нафіг. І у Максима, Максим йому руками чисто скидує кілька спроб, щоб через себе забити.
Геї скидає далі удар через себе.
Подача, Геї скидає далі. Удар через себе. 1-1! Збірна Англії забиває! І хто? Джуд Беллінгем! Феноменальний гол! Джуд Беллінгем! Джуд Беллінгем цей чемпіонат Європи для Англії продовжує.
Наймолодший автор голу і просто якого голу!
Все, Галешник забили Беллінгема, Тимур забив. Зараз будемо гол Ямаля Ламіна повторювати. Захар його жорсткий фанат. Ну він з лівої, звісно, забив, але ми з правої заб'ємо. Там, правда, він ще й від штанги забив. Ну нам хоча б приблизно повторити, щоб дев'яточку. Ну це такий хороший вже був.
Але Ямаль знайшов, як пробити!
Капець. Він знов забиває туди. Трошки вище давай. Максим чуть промахнувся по м'ячу. Він знов черкануло штангу, йо-моє.
Ліву ногу одразу контролюють, але Ямаль знайшов, як пробити! І як пробив! Ламін Ямаль!
Захарчука, думаю, гол залишаємо. Все, Захарчук, ми якраз хотіли, щоб він цей гол повторив. Він фанат Ямаля, тому дуже символічно, що він його повторив.
Ламін Ямаль! Ось і його перший м'яч на цьому чемпіонаті Європи.
Наймолодший автор голу і просто якого голу! Та у мене зараз очі полізли на лоба.
Що за гол Джердан Шакірі?
Зараз останній гол — це гол Шакірі. М'яч від тебе котиться, там суперник тобі дає розрізаючу передачу, і він крученим б'є просто в ближню 9.
Браво!
Ай-яй-яй.
Ха, лох. Дзага.
Ой-ой-ой, ну це в нижній кут хороший, ну то капець.
Діча не було.
Ну, слабенько, слабенько. А!
Ай, майже. Не, ну хорошо, хорошо летіло. Красавчик, блин.
Ну це зараз у мене було дуже близько, я більш-менш поняв, як бить.
Яка небезпечна обрізка виникає.
Ай-яй-яй.
Майже. Микита дуже хорошо м'яч піднімає. Ай-яй-яй! Микито!
Ну вже зрозумів, як бить, можна, в принципі, і забити.
Блін, ми вже зловили цей контакт. Ай!
Вона дійсно така, яка небезпечна обрізка виникає. Удар!
Да, є!
Що за гол Джердан Шакірі?
Помилка, вона неприємна, так, вона виводить суперника на удар, але цей удар ще виконати потрібно, отак виконати.
Нарешті розчехлілися. Близько-близько у всіх було, і тут забили гол нарешті. Ми зробили легендарне відео, яке ще ніхто не робив. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал.
На канал.
Давай, удачі, мужики!
Пока. Ау.